Інформаційне агентство Bloomberg склало власний рейтинг аморальних країн, до якого увійшла й Україна. Антирейтинг очолила Чехія, в трійку лідерів також увійшли Словенія та Австралія. Україна посіла тринадцяте місце з п'ятдесяти семи. Нашу країну визнали не такою аморальною, як Росію та ряд інших держав, проте показник зіпсованості наших громадян є досить високим. При складанні рейтингу аналітики агентства Bloomberg врахували чотири показники: середню кількість випитого алкоголю на рік, кількість викурених цигарок на одну душу населення, відсоток тих громадян, які приймають наркотики, а також загальні витрати від азартних ігор. Згідно з даними дослідників, до прикладу, середній росіянин випиває шістнадцять літрів алкоголю на рік, українець більше – близько сімнадцяти. А от палимо ми на триста цигарок менше у порівнянні з нашими сусідами. Наймилішою ж та найбезневиннішою країною стала африканська Замбія. Вона посіла п'ятдесят сьоме місце. Нагадаємо, що в рейтингу свободи слова Україну опустили до рівня цієї ж африканської країни.